Моментов вы опять не видите. Вы опять не видите ничего, блядь. Ну, каждая игра вы гол не видите, блядь, вы пенальти не видите, ничего не видите. Убить Соборну. Так нахуй тогда ваш турнир?
Так, друзі, від воріт все-таки буде вкидати зараз Богдан Біндюженко. Щодо епізоду, а, на жаль, на жаль, через те, що цей момент, ну, на камері просто не попала ситуація з падінням в штрафний майданчик. Ну, варто лишається у Соборної. Безумовно, тут технічна причина. Але так, у нас відкладений фол. Четвертий фол у Соборної. Соборна Тім, четвертий командний фол. Ну, безумовно, це емоції не стишить ніяким чином. Ну, але, але вар буде. Вар буде ще у Соборній. Нема, технічний момент.
Не было такого возвращения.
Тому що коли не видно та, на камеру.
Не видно было момента, нам никто вар не вернул.
Ну, я не знаю. Є, є в регламенті це написано.
Есть такие правила?
Кривенко. Пішла на передача назад. Герасимчук. Мороз. Знов на Герасимчука. Три хвилини залишається до завершення першого тайму. Тут два, тут одне з двох. Або коментатор, як то кажуть, здуріє і піде так лікуватися, <laughs> або все-таки докоментує цей поєдинок, на три один стає рахунок. А, забиває Кривенко. А, з передачі Мороза, наскільки я правильно розумію. Завершення першого тайму. Тут два, тут одне з двох. Або коментатор, як то кажуть, здуріє і піде так лікуватися, <laughs> або... З передачі Максима Мороза забитим м'ячем, значить, це десятий номер команди Білдерс Футзал Тім. Олег Кривенко, рахунок один три. Ну, Кривенко вже дубль сьогодні. Дві хвилини залишається, п'ятнадцять секунд до завершення першого тайму. три один.